Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за репости, за ваші коментарі, за грошову допомогу, за будь-яку активність, навіть за ваші негативні а, коментарі. Будь ласочка, це все одно м- допомагає розвитку каналу, тож не стримуйте себе, <laughs> я залюбки з вами поспілкуюся. Також закликаю вас заходити в опис, будь ласочка, і запрошую купувати вас книгу, співавторкою котрої я стала, «Вся правда про бренд». Це про українських людей, котрі розвивають свої справи навіть під час війни, не вішають носа. І цей досвід може бути корисним і вам. І так, що є, що буде. Що є, це ваші енергії наразі, да? Що буде? Ух, плюс-мінус цієї ситуації. Вау! Вау! <laughs> І як порада або на що звернути в цьому увагу. Ні, ну ви бачите, ну ви бачите, ну от хоч, хоч щось, да, то, то хоче тут затерятися в нас. І так, рицар Пентаклів. Ну, як я кажу, рицар це завжди вже краще, ніж паж. <laughs> Ще не король, але... Дивіться, тут про, якщо це стосується людини, да, можливо, у вас буде зустріч з такою людиною, ну, все ж таки тут про ненадійну молоду людину. Можливо, це бізнесмен, котрий не має досвіду, постійно робить помилки. Можливо, це ви, да, не означає, що ви прям ненадійна. Можливо, ви просто щось намагаєтесь розвивати, якийсь бізнес, да, або, ну, але робите постійно на помилки. От, а ще дивіться, ця людина може бути гравцем. А, тут про такий прям стан, знаєте, коли любов до грошей засліпила його, і він шукає вигоду там, де її ніколи не було і не буде. От, а, тож, ще карта каже про те, що, можливо, від'їзд, якісь мандрівки, да, можливо, ви плануєте, думаєте про це навіть. А, карта каже про те, що якщо відкинете усі емоції і будете зайняті тільки роботою, то гарантовано досягнете успіху та добробуту. Для кого ще відіграється як сварка за розчарувань та надій, котрі не здійснилися. Ну, таке буває, да? Таке буває, не все в нашому житті, на жаль, здійснюється. Ну, добре, не критично, в принципі, да? От, а, дивіться, тут просто що, якщо це ви молода особа, да, і, займаєтесь, намагаєтесь розвивати свій, свій бізнес, да, але просто робите помилки, чому? Тому що у вас мало досвіду, да? О, тож, будь ласка, не розчаровуйтесь, карта ж вам підказує, да, займіться роботою. Це що означає, да? Вам треба виправити помилки, а для того вам, значить, треба знайти ту інформацію про свій бізнес, да, як щось там краще зробити, як взагалі люди роблять, який є досвід в вашому бізнесі і інших, да? І ви Використати йому, його собі во благо, і все. І не будете, ви вже будете більш досвідченими. Навіть досвід інших, розумієте, можна іноді застосовувати в своє життя. Це не означає, що у всіх ситуації однакові, да? От, але ж все одно, якщо є досвід, особливо в бізнесі, його можна застосовувати, і так ви можете уникнути якихось своїх руйнувань, скажімо так. А, дивіться далі, що буде? Туз мечів. Тут карта каже про добробут, про успіх, про перемогу, сила, родючість, нові захоплення. Тут про владу над іншими людьми, керування обставинами. Карта каже про кармічні ситуації, тож будьте уважними. Для когось відіграється як народження дитини або нової ідеї. А тут, ну, про емоційність, для когось відіграється як листування, ділові справи та робота з документами. Ну, чудово, любі друзі, тепер кус, е, кус, боже, кус кубків, <laughs> туз кубків допоможе затриматися на енергіях добробуту, да? Це в нас плюс. І туз кубків каже про пробудження почуттів, поява нових бажань. Бачите, у вас і ідеї будуть, і бажання. Тож не розчаровуйтесь, якщо ви робите помилки. Головне не зупинятися. Якщо ваш бізнес десь там е, якийсь застій в ньому, да, десь навіть там щось, щось не так у вас йде, це не страшно, це тимчасово. Ми завжди колись щось нове починаємо в своєму житті, любі друзі. Ну я не народилася теж е, з картами в руках, розумієте? Я теж десять років тому зробила помилку глобальну. Я нагадала собі, я знала, що в мене буде смерть, і вона потім була, потім я знала, що буде війна. На той момент я не повірила. Але коли до мене дійшло через місяць, що я потрапила на операцію, в мене була смерть, я перелякалася і забросила ці карти, розумієте? Я їх забросила, а мені треба було розвивати це просто. Ну якщо я буду просто себе ганьбити за це все життя, то я не розвину свої, свої якості, свої, ну, свою інтуїцію, да, і те, що в мене всередині. Ну, я сама просто заблокувала свою силу, розумієте? О, але я прийняла, я прокачалася за ці десять років, я інша людина, розумієте? І я сказала, окей, в мене була не одна смерть, <laughs> і тепер карти для мене це, це розвиток інтуїції, да? Я завдяки ним, я не просто дивлюсь, що є, і приймаю як за останню інстанцію те, що випадає. Я розумію, де мені, де в мене е, та, та крапочка, да, на котру мені треба надавити, або хтось може надавити, да, і зробити мені боляче. І я одразу, якщо я щось бачу, щось мені не подобається, я вже починаю з цим працювати, і воно не здійсняється, розумієте, в мене е, стає кращим і кращим життя. От для чого я використовую карти. Тож, будь ласка, Не треба, просто продовжуйте робити свою справу, не кидайте свій бізнес, шукайте просто нові ідеї, як його модернізувати, можливо, да, щось є, якісь там, е, ну, щось нове в нього внести, да, щось змінити, але не кидайте, будь ласка. От. <clears throat> Тут ще, дивіться, про новий погляд на життя, незвичайні та приємні події, про свята, радість, веселощі, комфорт, кохання, новий союз, котрий принесе вам успіх. Боже, неймовірно, мене аж мурахи, хочу, хочу. Ну, дивіться, четвірка пентаклів, це може заважати, да? Що тут може заважати? Низька самооцінка. Чому? Тому що карта каже, вам треба прийняти, що все, що ви вже маєте, майно або таланти, це ваше по праву. Розумієте? От, а, тут можливо отримання спадщини, частки спадщини, да? Частки спадщини, стабільна ситуація в бізнесі та в коханні, отримання матеріальної допомоги. Тут про впевненість все ж таки в своїх силах, розумієте? От, і тут може бути ситуація, коли треба захистити своє майно та бути обережними з фінансами. Тобто, як, ну, що може заважати? Да? Якщо ви будете необережними, от, і якщо ви будете знецінювати себе, якщо ви не будете вірити і е, бути, не будете впевненими в тому, що все, що ви маєте, цей добробут, він прийшов вам, тому що ви гідні цього. Приймайте з благістю, у вас тут навіть мінусів немає, розумієте? Будь ласочка, прокачуйте своє. Ну тепер на що звернути увагу? Рицар мечів <laughs> припхався, розумієте? От, ну, м- скажімо так, тут про можлива появу якоїсь нерозумної, але марнославної людини, котра прагне зайняти місце лідера, да? А, можливо, ваше, ваше якесь місце, да? Тобто, ну, щось, щось, щось забрати у інших, скажімо так. Тут про дурість, божевілля і марнотратство, небезпека потрапити під вплив інших. Звісно, любі друзі, вам треба бути обережними. У вас потужніші дві карти, розумієте? Вони кажуть про добробут, про нове, новий початок в вашому житті. У вас все тут супер, у вас тут і спадщина, все класно, все взяли оце. І, звісно, на цій енергії, на ваш добробут, Всесвіт буде вас перевіряти, звісно. А, тому що і тут вам сказано, да, що у вас є якась тут, можливо, всередині невпевненість. Ой, за що мені все це щастя, да, і так далі. І Всесвіт вас може перевірити через отаку людину. Тож, будь ласочка, якщо до вас хтось починає вами маніпулювати, будьте чутливими до того. Тому що люди, коли отримують великі блага, вони іноді розслабляються, да, і кажуть, ну все, тепер мені ніщо вже не зашкодить бути щасливим в цьому житті. І вони просто втрачають пильність, розумієте? І з'являються якісь негідники. Бачите, ця людина, вона пхається, вона біжить, вона Е, вона ж розуміє, що, ну, щось вона може досягнути, на жаль, тільки через отакі інструменти, розумієте? От, тож не дозволяйте іншим заходити в ваше життя. Якщо ви бачите, що вами там якось маніпулюють, якось вам, вас там підштовхують, наприклад, на якісь розтрати і ще щось, розумієте? Ну, так само і себе, звісно, себе пильнуйте, да? От, е, не треба марнославство, це може і не про іншу людину, а про вас сказати, да? Як марнотратство, так і марнославство. Будь ласка, якщо ви а, вже там піднялися на якусь висоту ви, ви, височенну, да? Не треба трубити про це на всіх вуглах, не треба з транспарантом бігати по місту і кричати, які ви вже стали багаті і щасливі. Повірте, а, заздрість так само людей інших штовхає на те, щоб вони зайшли в ваше життя і сказали: о, ля, класно, скільки в тебе всього є, а в мене нема. Поділися зі мною. А чого ви повинні це робити? З якої радості такої ви повинні з кимось ділитися, якщо ви того не хочете? Тут не сказано, що людина прийде, просто вас попрохає. Ні, вас хтось захоче вами маніпулювати і склоняти. Е, ну, на, е, вас тут будуть, будуть збивати. Через таку людину вас будуть збивати на низькі вібрації. Тут тільки від вас залежить, ну, чи встоїте ви, да, як, як у вас буде далі... Е, далі все розвиватися. Тож, будь ласка, будьте пильними. І так, які енергії допоможуть вам залишитися, вам і нам, тому що мені теж подобається, <laughs> я не боюся таку. А, вам і нам, які енергії допоможуть нам залишитися на енергіях добробуту? Що нам допоможе? Так. О, ну в тему, бачите, дивіться, отут пані вона йде, да, от вона йшла, несла там е, собі, ну, щось там, не знаю, воду в глечики, да, або ще щось. І отут бамсь, такий бо- бо- босоногий мальчик, як то там хтось там співав, да, а, на, намалювався тут, да, і отак от ще, знаєте, пальцем отак, бачите, як він тикає, каже, а що це ти, а куди це ти, а чого ти, ти, ти собі тільки набрала воду? Я не зрозумів, а як же ж я, а, а що іще ж? Тобто для мене ця карта, які енергії, нікому не дозволяйте ставати на вашому шляху. Якщо ви, дивіться, чому я так відчуваю, тому що пані, вона за, е, одна рука в неї на грудях, і це як е, м, такий жест самозахисту, розумієте? О, так ми захищаємось, або на живіт люди е, кладуть руку, да, або кудись на груди і так далі. От.
І вона тримає навіть плаття. Да? Для мене це, як, знаєте, вона, в принципі, готова стартанути далі. Але якась внутрішня або невпевненість, або оце, знаєте, гарна дівчинка, котра не може сказати ні, слухай, отак рукою його відсунути просто і сказати, мені час йти далі, що ти, що ти хочеш? А, мені не цікаво, що ти мені кажеш. Просто не цікаво, ви маєте право на це. А, відсунути зі свого шляху будь-яку людину, сказати, мені не цікаво, все, в мене нема на тебе часу, будь ласочка, якщо ви раз скажете і другий раз, ця людина перестане до вас підходити. По-перше, по-друге, ви прокачаєтеся, ви навчитеся казати ні, ви зрозумієте, що ви маєте на це право і це круто, тому що іноді вони дуже легко йдуть зі шляху, да? Ну, по-різному, <laughs> дивлячись, скільки разів ви вже дозволяли таким людям ставати на вашому шляху, але якщо ви декілька разів прокачаєтеся, будете казати ні, мені не цікаво, я не хочу, це можна коректно казати, вибач, в мене нема зараз часу, да? Людина така може, котра, знаєте, в неї нема своїх кордонів і вона не розуміє, що у вас, тому що він дуже близько, знаєте, руку дуже, дуже близько до пані підносить. Це означає, він а, маніпулює, він її зараз прощупує, наскільки вона дозволить до себе, ну, або дозволить приторкнутися, да, торкнутися себе, або, але, або не дозволить. От, наскільки е, вона за, буде захищати свої кордони, тому що, ну, наприклад, я не люблю, коли незнайома, тим паче людина дуже близько отак до мене підходить, і ще якщо це маніпуляція, розумієте, коли вас отак от хочуть штрикати начебто, да, або просто людина може до вас не торкатися, але тут ваші ментальні тіла, розумієте, і ви вже, ця людина вже зайшла за ваш кордон, вона вже зайшла, вас прощупує. Тож, будь ласка, не дозволяйте нікому ставати на своєму шляху. Якщо вам щось продають, якщо вам щось кудись вам, вас зазивають, кажіть просто ні, вам тут треба втриматися, розумієте? Вам треба втриматися, ось він. Ось він прискакав, він бачить, що гарно вдягнута пані, гарно виглядає, бачно, що вона гідна, гарна хазяйка, да? Тобто в неї є якийсь ресурс, в неї чудовий глечик взагалі, можливо, там навіть молоко, а не вода. Да? От, і звісно він хоче, тому що ну, він не так гарно вдягнутий, в нього якісь там не дуже чисті штани і так далі, да? Тобто, ну, вони обидві босоніж, да? Ну, тут ми розуміємо це <clears throat> раніше, да? Ситуація була раніше, коли то було нормально, в принципі, так ходити, і багато так людей ходило, не про то. Але все одно, вона йде по своїх справах, він пхається в її життя, розумієте, і каже, дай мені щось, дай мені щось, давай разом щось витратимо, твої ресурси, да? <laughs> Це мені, це мені, це знову мені. Тож, будь ласка, не дозволяйте комусь пхатися в ваше життя. Якщо ти не а, в стані Щось зрозуміти або пояснити, це ти це а, отрицаєш. Як буде отрицаєш, оце я не пам'ятаю. Тобто ти, е, ти від цього відмовляєшся, можна так сказати. Да? Тобто, якщо, ну таке буває, да? На це, над цією тезою теж вам слід подумати, тому що, а, наприклад, от що таке карти, да? Що таке езотерика, знаєте, от я, я роблю відео для своїх клієнтів, ну, я не просто їм гадаю в, в онлайні, я так не роблю, я їм надсилаю відео, тому що я розумію, що з кожним разом, як вони будуть передивлятися то відео, в них буде інформація змінюватись, розуміння змінюватись, тобто вони зможуть з одним відео, ну, повноцінно працювати тривалий час. От. І багато людей просто мені потім пишуть, як це так може бути, як карти можуть вгадати, да, там, як ви, як ви могли, можете мене знати, там, ви ж мене не знаєте, ну навіть нема там соцмережі в мене людини і так далі. Ну я не перевіряю, да, я, я навіть Я навіть роблю розклади для людей, у котрих просто є фото на аватарки, навіть в окулярах великих, тобто мені навіть не бачно повністю обличчя. Да? Але я налаштовуюсь на а, енергетику людини, розумієте? Не на ім'я, не на фамілію, там прізвище, да? Не на що. Я налаштовуюсь на енергетику цієї конкретної людини, котра до мене звернулась. Я навіть роблю розклади а, без фото. Я навіть роблю розклади без фото. Мені головне, щоб людина розказала а, частинку історії своєї, да, і що вона хоче з цього знати. Ну, що мені запитати у карт. І люди кажуть, як ви можете без фото? Вони не розуміють і кажуть, ні, це брехня. А це не брехня, я працюю з енергіями, розумієте? От про це каже теза. Люди не розуміють, як то я то роблю, як я можу то робити. І вони е, замість того, щоб е, пошукати, наприклад, інформацію, насправді, як то може бути, да, або перевірити, прийти до мене на консультацію, вони одразу кажуть, такого не може бути. І тут про це. Тож, якщо ви... А, Про, про якусь сферу, да, я вже зараз не про себе, я кажу, якщо ви про якусь сферу не знаєте чогось багато, любі друзі, просто дізнайтеся, не кажіть одразу ні, що це неможливо, да, і це можливо ще казати, це може казати вам як підказка і для вашого бізнесу. Ви просто чогось не знаєте, ви думаєте, що то все неможливо, да? А якщо ви пошукаєте інформацію якусь, ви дізнаєтеся, що навіть у когось був якийсь такий досвід і так далі, розумієте? Тож, будь ласка, будьте екологічними, все перевіряйте. Я теж не Остання інстанція. Карти теж не остання інстанція, розумієте? Але ми тут як інструменти для того, щоб вам допомагати. От, і якщо ви не вірите зараз тут, то просто перевіряйте. Не треба комусь просто вірити. Да? Тут вам теж карти на це натякають. Не будьте занадто довірливими, тому що він може сказати, я тебе кохаю, я тебе зараз побачив, я тебе кохаю, все, ти кохання мого всього життя. А він просто побачив, з якого будинку вийшла пані, да? От, що в неї не один там глечик є, можливо, вона вже там щось віднесла, продала і так далі. Ну, звісно, він хоче, звісно, йому ж треба а, ну, про себе піклуватися. Але іноді є чоловіки такі, що вони можуть тільки за рахунок інших чогось здобувати. Вам треба бути обережними. Я вам бажаю щастя і успіху у всьому. До побачення, з повагою, Софія.